Книга чи гаджет? Уявіть собі, маленькій дівчинці мама подарувала телефон. Дитина дуже раділа, тому що має свій власний телефон. Щастю не було меж, але вона постійно була в телефоні, гралася в ігри, дивилася всілякі цікаві відео. З часом вона підростала і все так гралася в телефоні. В неї погіршився зір, вона почала носити окуляри. І дуже-дуже погано стало вчитися, тому що вся цікавість полягала лише в телефоні, в інтернеті, тому вона мала погані оцінки. Вона задумалася, а що ж буде далі, коли такі погані оцінки? А уявіть собі іншу історію. Мама подарувала дівчинці книгу. Розповіла, як багато цікавого є у кожній книжечці. Дитина з радістю зацікавилася і переглядала кожен листочок, кожну сторіночку, розглядала малюнки. З часом книжка зацікавила її дедалі більше. І коли дівчинка підростала, вона з захопленням читала нові і цікаві книжки. Вона дуже полюбляла читати, тому що уявляла себе у кожній історії з книжки. І коли дівчинка виросла, вона так само продовжувала любити книжки і дуже гарно навчалася в школі, мала гарні відмінні оцінки. Ось тому то й знайте, діти, що нас книги вчать, як жити.